З дев'ятого грудня нові зміни у системі реєстрації та блокування податкових накладних. Друзі, всім привіт! З вами адвокат Ігор Ясько у нашій програмі «Коротко про головне». Отже, сьогодні поговоримо про таке, що з дев'ятого грудня вступає в силу постанова Кабінету міністрів за номером одинадцять п'ятдесят чотири, яка вносить певні нові критерії у систему реєстрації, зупинки та блокування податкових накладних, та вводиться знову ж таке поняття, як позитивна податкова історія. Які основні зміни за версією Данила Гетманцева, що каже, на що будуть звертати увагу податківці, і ніби ця постанова має покращити життя бізнесу і зменшити блокування податкових накладних. Отже, які позиції, які критерії позитивної податкової історії, які повинні, за версією голови комітету, повинні зменшити блокування податкових накладних. Давайте пройдемося по них чітко. У платника податків протягом останніх шести послідовних місяців сімдесят п'ять відсотків податкового кредиту від всього обсягу придбання сформовано не більше, ніж по чотирьох У К Т З та сімдесят п'ять відсотків податкового зобов'язання від усього обсягу постачання по одному У К Т З. Ідемо далі. При цьому загальне податкове навантаження має бути більше п'яти відсотків. Якщо ви пам'ятаєте, колись було податкове навантаження один відсоток по П Д В, то вже, скажімо, тебе проблем може бути менше. Але тут загальне податкове навантаження, це мається на увазі, скоріш за все, загальне податкове навантаження по всіх податках, які сплачуються до бюджету. Далі, другий критерій – це середня місячна сума податку з доходів фізичних осіб за останні дванадцять місяців більша від суми П Д Ф О, розрахованої з подвійної мінімальної заробітної плати, та в середньомісячна чисельність у такому періоді не менше п'яти осіб. Тобто, зрозуміло, да, прив'язка до сплаченого П Д Ф О за останніх дванадцять місяців та прив'язка до кількості працюючих працівників. Як пам'ятаєте, з самого початку була зверталася нами увагу не на одноразовому вебінарі, на наших випусках, да, що таким чином податкова збільшувала податкове навантаження, збільшувала сплату П Д Ф О і збільшувала, працевлаштовувала людей для того, щоб вивести підприємство з категорії ризикових, вам доводився план про те, що ви повинні взяти когось ще на роботу. Сплачено один мільйон гривень податку на додану вартість. За період поки не вказано який. Далі, за півроку до подання податкової накладної розрахунку коригування для реєстрації виконуються такі умови протягом півроку. Значить. По усіх зупинених податкових накладних розрахунках коригування подані пояснення. Тобто це стимуляція відбувається бізнесу для того, щоб ви подавали і не залишали на потім. По усіх поясненнях, по яких настав граничний строк розгляду, прийняті позитивні рішення. Ну це важко, скажімо так. У поточних податкових накладних розрахунках коригування зазначені У К Т З, щодо яких були прийняті позитивні рішення.
Відсутній стрибок у порівнянні з попереднім роком по У К Т З, по якому були прийняті позитивні рішення у поточному періоді реєстрації податкових накладних розрахунків коригування на суму П Д В, що не перевищує один і чотири рази найбільшу місячну суму П Д В за останній рік. Найбільшу місячну суму за останній рік податку на додану вартість. І далі щомісячний обсяг операцій за останні шість звітних періодів перевищує п'ятсот тисяч гривень. Тобто ми бачимо, що, скажімо так, це буде стосуватися більш-менш такого бізнесу, який має там кількість працюючих, податкове навантаження один мільйон гривень і обсяг реалізації більше п'ятсот тисяч гривень. Далі п'ятий критерій. Якщо за тридцять шість місяців до подання податкової накладної розрахунку коригування для реєстрації виконуються наступні умови. Відсутня заборгованість зі сплати податків і зборів, своєчасно подана податкова звітність, своєчасно зареєстровані податкові накладні розрахунки коригування. Середньомісячний обсяг операцій за останні шість звітних періодів перевищує п'ятсот тисяч гривень, тобто п'ятсот тисяч гривень в місяць повинно бути обсяг реалізації. У поточному місяці навантаження більше п'яти відсотків та відсутність стрибок по П Д В відносно попереднього року не більше, ніж у один і чотири рази. Тобто, таким чином, держава, по великому рахунку своєю цією постановою, вона стримує розвиток бізнесу. Бо якщо ти будеш стрімко розвиватися, то, на думку голови комітету, получається, це вже буде ознака ризиковості, і ти повинен розвиватися так, як регулює Державна податкова служба, Кабінет міністрів та Верховна Рада. Тобто не спіши розвиватися, будеш спішити розвиватися, кинемо в ризики, заблокуємо повністю вашу діяльність. Тому, друзі, і хочу ще оголосити на те, що буде, е, значить, розпочато перевірки, вже підписаний закон. Ми проводимо у цей четвер вебінар на тему податкові перевірки, на тему взаємодія з БЕПом, як Державна податкова буде служба діяти з, взаємодіяти з БЕПом, які матеріали будуть передаватися для реєстрації кримінальних проваджень, як себе вести з БЕПом, яка наша судова практика, які наші кейси, які кейси будуть у дві тисячі двадцять четвертому році, прогнози на дві тисячі двадцять четвертий рік. І поділимося своїм досвідом комунікації з податковою службою, з БЕПом і судовою практикою. Тому підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку, реєструйтеся на вебінар, який буде у четвер о одинадцятій годині. І будьте в курсі останніх новин, не допускайте ситуації до критичної на своєму підприємстві і в своєму бізнесі. З вами був адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Нехай вам щастить!